Відіграє важливу біологічну роль. Без кисню на планеті Земля життя неможливе. В легені під час дихання разом з повітрям надходить кисень. Далі він сполучається з гемоглобіном і постачається до усіх органів, тканей і клітин для окиснення органічних речовин, отриманих з їжею. В результаті таких біохімічних реакцій та перетворень утворюються речовини, необхідні організму для росту і розвитку, а також виділяється енергія у вигляді теплоти, завдяки якій підтримується постійна температура тіла. Тривале вдихання кисню, не розбавленого азотом, може зашкодити організмові людини. Чистий кисень використовують для дихання лише в особливих випадках. Застосовується у різних галузях виробництва. Так, у металургії він прискорює процес виплавляння сталі і чавуну, а також покращує їх якість. Відкриття та промислове запровадження продування кисню в печі з виплавлення сталі належить українському вченому металургу Миколі Іларіоновичу Мозговому. Кисень застосовується у спеціальних пристроях для різання і плавлення металів. У виробництві багатьох хімічних сполук кисень теж є необхідним. Величезну його кількість використовують у хімічній промисловості та під час виробництва оксидів і кислот – сульфатної, нітратної, оцтової. Космонавти, пожежники, водолази, військові льотчики в роботі користуються балонами з сумішшю кисню з азотом або інертним гелієм. Для полегшення дихання при деяких захворюваннях, зокрема, наприклад, при гострому респіраторному синдромі, застосовують кисневі подушки або кисневі балони для полегшення дихання. У санаторіях хворим пропонують кисневий коктейль, який готують пропусканням сильного струменя кисню через фруктові соки. Також зріджений кисень створює необхідні умови для згоряння пального в космічних ракетах. Газ ацетилен С два H два горить у кисні білим яскравим полум'ям, температура якого сягає трьох тисяч градусів за Цельсієм. При такій температурі плавиться багато металів, сталь та інші сплави. Тому ацетиленокисневі пальники використовують для зварювання металів, тобто для сплавляння металевих частин. У пальник по різних трубках подають ацетилен і кисень. Біля виходу з пальника обидва гази змішуються, де їх і підпалюють. Кисень, який міститься в повітрі, застосовується у згорянні палива на теплоелектростанціях і пального у двигунах автомобілів. З його використанням випалюють руди на заводах кольорової металургії, здійснюють інші технологічні процеси. Вата, просякнута рідким киснем, при підпалюванні згоряє з вибухом. Тому рідкий кисень використовують для виготовлення вибухових сумішей – оксиліквітів, які застосовують як вибухівку при прокладанні тунелів, добуванні руд.
Перед людством постала проблема чистого повітря через негативний вплив на стан повітря діяльності людини. Різноманітні виробництва, в тому числі теплоелектростанції, автотранспорт, металургійні заводи здійснюють викиди в атмосферу великої кількості шкідливих речовин. Найбільшої шкоди зазнає повітря у великих містах і промислових регіонах. Тож джерел забруднення повітря існує дуже багато. Основними є промислове виробництво різних речовин і матеріалів, найбільше металів та їх сплавів, спалювання різного виду палива на теплових електростанціях, транспорті, в котельнях, діючі вулкани під час їх виверження, побутові та промислові відходи. Для запобігання забрудненню атмосфери через різноманітні викиди вживаються різноманітні заходи. Додатково розробляються науково обґрунтовані і екологічно безпечні нові технологічні процеси. Так, наприклад, електромобілі, які не забруднюють повітря, вже складають серйозну конкуренцію автомобілям з бензиновими двигунами. Охорона повітря є важливою державною і міжнародною справою. Щоб зменшити викиди в атмосферу шкідливих речовин, у багатьох країнах світу і в нашій державі встановлюються норми гранично допустимого вмісту забруднювачів у повітрі, ухвалюють відповідні закони, створюють організації, що контролюють якісний та кількісний склад повітря. Спостереження за станом атмосферного повітря здійснюють гідрометеоцентри. Вони перевіряють його вологість, вміст шкідливих домішок тощо. В Україні діє закон про охорону атмосферного повітря. Передбачено відповідальність за перевищення гранично допустимих норм шкідливих викидів підприємств.